Ось три яйця я вже зробила. А зараз буду з зелених смужок виготовляти листочки. Також скручую на вилку та вставляю отвір десь 20 сантиметрів діаметр. Потім підклеїла та роблю форму ока. Ось так. Таких роблю 4 листочки. Ось листочки в мене вже готові. Зараз з коричневого паперу буду виготовляти гілку верби. Ось так. А з білої смужки буду виготовляти пухнастики. Скручую кружечком та роблю ось такі маленькі, десь 10 мм кружечки. Потім беремо кружечок, ось так придавлюємо з одного боку. Ось така крапля виходить. Робимо таких 4 пухнастика.